У Лос-Анджелесі тривають протести. Мирні мітинги переросли в масштабні сутички з використанням сльозогінного газу та світлошумових гранат. Розповідаємо, чому люди протестують, та показуємо, що відбувається на вулицях міста.
Коли сім'ї розлучають, хіба ж це не є порушенням прав людини? Коли людей катують у клітках, немає адвокатів на судах, немає належної правової процедури, їх примушують до угод про визнання вини, це не є порушенням?
6 червня розпочалися протести проти міграційного законодавства. Це сталося після того, як співробітники імміграційної та митної служби за тиждень перевірок у місті заарештували понад 100 іноземців за ймовірні порушення імміграційного законодавства. Нові зіткнення спалахнули наступного дня неподалік Офісу Міністерства внутрішньої безпеки. Тоді полісмени застосували сльозогінний газ, а протестувальники кидали каміння та цемент у машини прикордонної служби. Поранення гумовою кулею, які поліція застосовувала проти протестувальників, отримала австралійська журналістка, яка висвітлювала протести.
Я хочу мати можливість, знаєте, бути тут хоча б для того, щоб висловити, що це ненормально. Водночас я знаю, що деякі міграційні закони були порушені, але я не можу це контролювати. Все, що я можу контролювати, це свої почуття та висловити, що це неправильно. Вони не повинні приходити в наше місто та стріляти в нас гумовими кулями, поки ми намагаємося просто висловити свою стурбованість, просто щоб змусити їх діяти інакше.
Президент США Дональд Трамп заявив, що місцева влада, як зазвичай, не може впоратися із протестами.
You watched the same clips as I did. Cars burning all over the place, people rioting.
Палаючі машини всюди, люди влаштовують заворушення.
And by the way, we stopped it.
І, до речі, ми це зупинили. Ми змогли зробити це набагато краще.
We were able to make it much better.
До міста прибули війська Національної гвардії, які надіслав президент США Дональд Трамп, застосувавши право федеральної влади всупереч волі губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Введення федерального військового персоналу без прямої координації створює логістичні проблеми та ризикує плутаниною під час критичних інцидентів. Поліцейський департамент Лос-Анджелеса разом з нашими партнерами з взаємодопомоги має багаторічний досвід управління масштабними публічними демонстраціями. І ми залишаємося впевненими у своїй здатності робити це професійно та ефективно.
Мені здається, що наше місто насправді є тестовим випадком. Тестовим випадком того, що станеться, коли федеральний уряд втрутиться та забере владу у штату чи у місцевого самоврядування.
Я думаю, що те, що ми бачимо тут, у Лос-Анджелесі, це те, що Дональд Трамп робить найкраще, а саме сіє хаос і створює безлад, майже не захищаючи людей, які живуть тут і щасливі.
Відомо, що наразі поліція міста перекрила автостради та мости, через які можна виїхати з Лос-Анджелеса до інших міст. Центр Лос-Анджелеса поліція оголосила місцем незаконних зібрань. Для реагування на протести були мобілізовані понад 700 морських піхотинців з американської бази в Каліфорнії. Як пише CNN, вони приєднаються до військових Національної гвардії.